Що це за краса? Це кабачкові смачні млинці. Ви таких ніжних, пухкеньких, м'якеньких, смачненьких кабачкових млинців ще не готували. Як приготувати неймовірно ніжні, смачні кабачкові млинці, а легко й просто. У нас кабачок молоденький, не потрібно його чистити від шкірки, та й насіння не потрібно видаляти. Кабачки натремо на терці із великими отворами. Щоб кабачки виділили сік, то ми їх трішки підсолимо. Готуємо спочатку ось таке тісто. Рідкувате. На сковороду наливаємо черпачок тіста і ось так розрівнюємо по всій сковороді. Смажимо млинця на середньому огні по дві-три хвилини з кожної сторони. Щоб тісто не осідало, перед кожним наливанням млинця змішуємо черпачком і наливаємо на сковороду. Перевертаємо на другу сторону і ще смажимо дві-три хвилини. Смажимо млинці до ось такого золотавого кольору. Млинці неймовірно ніжні, але вони легко сповзають із сковороди. Млинці легко сповзають зі сковороди. Із таких ніжних млинців готуємо кабачкового торту. Хоч можна такі кабачкові млинці їсти зі сметаною або зверху змазати вершковим сиром і сформувати трубочки. Згортаємо трубочки. Кабачкові млинці смажаться, а вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. Хто й не любить кабачки, то такі млинці будуть їсти. Ммм, як смачно! У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. І зі столу такі млинчики зникають миттєво. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде приготування млинців ще смачніше. Такі кабачкові млинці люблять навіть діти.